Сучасне та дороговартісне обладнання від колег зі Швейцарії та Італії днями отримали на озброєння кардіологи Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Арсенал пристроїв поповнився двома імпортними агрегатами. Потужний мобільний хірургічний аспіратор та система допоміжного кровообігу, як запевняє директор медзакладу, є необхідними у наш час та допоможуть врятувати не одне серце і власне життя.
У нас не було такого обладнання, це нове обладнання, і ми зараз активно його починаємо вводити в експлуатацію і почнемо ним користуватися. Таких пристроїв, от як оцей підтримки кровообігу, який ми отримали, в Україні їх кілька всього. Тобто це досить серйозний пристрій, і не всі європейські клініки мають саме його, наприклад. Ну, ми раді мати таку можливість так допомагати нашим пацієнтам.
Хірургічний аспіратор застосовуватимуть при складних оперативних втручаннях на серці, що дозволить проводити широкий спектр необхідних додаткових дій на високому рівні. А от система підтримки кровообігу американського виробництва дасть людям змогу буквально дожити до складних хірургічних втручань, як от пересадка серця.
Це такий пристрій, який допомагає рятувати найскладніших пацієнтів з інфарктом міокарду, ускладненими. Це пацієнтів, яким потрібно дуже складні сучасні операції на серці проводити, або, наприклад, трансплантацію, або ті пацієнти, які мають дожити до трансплантації, їм потрібен цей міст очікування.
Європейські колеги передали потужну апаратуру за сприяння народних депутатів України від Хмельниччини Миколи Стефанчука та Володимира Ватраса, які й доставили обладнання. Як каже один з обранців, допомогу медичним закладам області надають на постійній основі, адже цей напрямок діяльності є вкрай важливим.
Ми з колегою Миколою Стефанчуком від початку війни та й, та й раніше працювали над тим, щоб забезпечувати медичні заклади області різним обладнанням. Нам вдалося для нашого обласного серцево-судинного центру отримати штучне серце. Далі ми продовжуємо переговори. Нам обіцяють забезпечити нашу область автомобілями швидкої допомоги.
Унікальне обладнання допомагає лікарям творити дива на медичному фронті, тому навіть у час війни кожен може отримувати все якіснішу допомогу.